І, на жаль, змушені говорити і про наслідки сьогоднішньої атаки. Державна служба з надзвичайних ситуацій України вже опублікувала світлини. Одна людина постраждала внаслідок ранкового ракетного обстрілу на Київщині. Як ви бачите, зруйнована будівля, пожежа виникла у Броварському районі. Постраждала одна особа, їй надали допомогу працівники екстреної медичної допомоги, а рятувальники вже ліквідували пожежу. Тому, друзі, ви бачите, які страшні наслідки. Будь ласка, дбайте про свою безпеку, допоки лунає повітряна тривога і допоки той регіон, в якому ви мешкаєте, червоним кольором забарвлений на мапі.
Далі будемо говорити про те, що відбувається зараз у Сполучених Штатах, а саме про нові призначення Дональда Трампа. І отже, його зацікавили, новообраного президента США Дональда Трампа зацікавили два пункти в плані перемоги Зеленського. Про це пише видання Financial Times із посиланням на джерела серед українських та європейських посадовців. Так, йдеться про четвертий і п'ятий пункти плану. Це доступ західних партнерів до природних ресурсів України та заміна частини американських військ, дислокованих в Європі, українськими військами після війни. Водночас президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю Bloomberg заявив, що Трамп збирається завершити війну якомога скоріше, і мирний план може з'явитися до 20 січня.